Ви попали до шахраїв. шістнадцять тисяч доларів протягом трьох місяців.
Тисяч доларів протягом трьох, трьох.
А я купив. Розказуйте, як ви стали жертвою обману мошенників у інтернеті. Як ви сте попали.
Я гортала Facebook, і е, було то, е, було то двадцять четвертого року, одинадцятого місяця, десь, десь одинадцятого-п'ятнадцятого числа.
А коли то було? Mm.
Так, приблизно одинадцятого-п'ятнадцятого, я не пам'ятаю точно. Я гортала Facebook і потрапила на таку рекламу. Ви стали, ви стали учасником е, інвестицій в Facebook. Прямо Facebook. Зелена, е, зелена така е, значка, реклама його, Фейсбука.
Реклама. А як це називала фірма?
Е, ну, я то не пам'ятаю фірма, як це називала, але до кінця, як я подзвонила на той, е, як вони зв'язалися зі мною, то та фірма, то та е, компанія називалася Emitel Capital ел те де.
Угу, угу.
Він е, сказав, що вона ще вісімнадцятого року зареєстрована, має, е, вона має ліцензію, зареєстрована в Америці прямо на біржі.
Угу.
І, і послав мені ту ліцензію.
Угу, угу.
Всі документи вони послали мені, все, все як, як треба. І, і сказали, що треба там ну, пройти верифікацію і можна заробляти, е, можна заробляти на біржі. На, і протягом трьох місяців я вклала в ту компанію шістнадцять тисяч. Протягом тисяч доларів.
шістнадцять тисяч доларів протягом трьох місяців.
Протягом трьох, трьох місяців.
А яку першу частку внесли в
Першу частку вони запропонували на сто доларів.
сто доларів, тобто внесіть сто доларів і заробите
І заробити тридцять процентів.
тридцять процентів зразу.
тридцять, зразу тридцять процентів заробітку на сто доларів.
Ви даєте сто доларів, закидуєте їм на рахунок.
Йо, відкриваємо якусь угоду, та угода працює тиждень, чи там чотири дні, чи якийсь, якийсь там період часу, потім все закриває, потім знову, потім знову.
Угу.
І, і так заробіток. Так заробіток дійшов за тиждень, я приблизно заробила п'ятсот доларів.
Тобто даєте сто доларів, і у вас вже типа п'ятсот.
сто доларів
А за вас вони типа торгує якийсь бот, чи той, чи той сам, чи ви самі.
ні. Я сама, я сама мала відкривати угоди і закривати угоди.
Тобто вони вам дали прям доступ на платформу.
Прям доступ на платформу. Прямо доступ.
А ви в тому щось розумієте, що ви відкривали, закривали? Чи вам когось рекомендував з них?
Той е, е, консультант, що там був, він постійно мене консультував. Що я маю, які маю угоди відкривати, які маю закривати, коли маю закривати, то постійно було, супровід був постійний.
Професійно, за сто доларів.
За сто доларів.
За сто доларів роблять супровід і вам За сто доларів консультант каже, які зділки робити, відкривати, закривати, і за тиждень ви п'ятсот доларів заробляєте.
Повністю. Йо. Так, за тиждень. За тиждень вони мені не приходили.
І, і куди ті приходять гроші?
Він сказав так, ці гроші треба вкладати далі і далі, і плюс к ним ще треба, і ще там дві тисячі доларів внести.
Угу.
Потім відкриваємо більшість, більші, на більшу суму, зділки на більшу суму, на більшу, на більшу, на більшу.
Зділки.
І потім вже було, у мене було шість тисяч доларів, вже так помалу-помалу все то так тягло. Було шість тисяч доларів, він попросив іще чотири тисячі.
А на шість тисяч доларів який у вас вже там заробіток був?
Вони мені дозволили вивести шістсот, шістдесят євро, шістдесят доларів, ну шістдесят євро
Вивести на свою особисту карту.
на карту.
А як ви їх поводили? Через ту програму, де у вас був доступ?
Через програму я вивела на Зенбанк. Вони мені допомогли зробити е, такий віртуальний, віртуальну карту у телефоні на Зенбанк пользувати.
Угу.
І потім він мені пообіцяв, що якщо я ще вкладу чотири тисячі доларів до тих, то взагалі золотий квиток, коротше, і буде, е, я зароблю на тому, є можливість заробити десять тисяч доларів, можеш вивести кожен місяць.
Ви на неї вивели.
Точно такий.
А який процент він з того хотів?
Е, і з того він мав процент, ну я вам точно тепер...
Ну, тобто він типу каже, я не безплатно роблю, це буде процент.
Так, так, так. Він сказав, що процент йому теж із сто десять доларів, або десятий процент, по-моєму, десять процентів із зароб...
Угу.
заробленої суми.
Ви підписували, ви підписували з ним якусь угоду?
десять точно. Ні, верифікація і все.
Просто верифікація.
Угода? Ні, а, давала.
А в свої паспортні дані ви десь указували? Ви паспортні дані. І прямо фотографували паспорт чи просто сте вписували дані?
Угу. Йо. Ні, фотографію.
Фотографували і до заходу на платформу.
Угу.
На даний момент у вас є доступ на ту платформу?
Ні, немає.
Вас заблокували вони.
Угу.
Тобто вас заблокували.
Давно.
Я так розумію, що в процесі, коли ви поняли, що то вас обманюють, ви перестали інвестувати. А як ви з ним розійшлися, на, як, на якому факторі недовіри?
Ми розійшлися, вони зробили спеціальний якийсь блокдаун там в тому. І я була должна пості... Три рази я вносила по чотири тисячі доларів, і все було мало. Все було неправильно.
Неправильно, тобто вони вам прислали.
Кредит. Вони мені, вони мені, вони мені дали такий кредит із тої компанії, якби із того інвестиційного е, банка, такий кредит. Я, пості... я його заплатила чотири тисячі доларів. Неправильно сте заплатили. Потім іще раз, іще чотири тисячі заплатіть, і все буде ваше, всі гроші будуть ваші.
І то неправильно було. І третій раз я вже не внесла. Я два рази заплатила. Два рази заплатила кредит по чотири тисячі доларів, потім я вже перестала. І тоді я вже поняла, що вони просто викачують по чотири тисячі, того тому кінця не буде.
Но при тому, як ви казали, що вони вам зробили рахунок, яка частка була на тому рахунку? Ваших зароблених грошей?
Е, були гроші, вісімдесят шість тисяч було на рахунку.
Яка частка? вісімдесят шість тисяч доларів.
Доларів.
То у ту програму. І вони, в той момент, коли ви кажете, що все, не дав, вони вас блокують просто.
Так, так.
І все, нікуди не можна дозвонитися, там немає ні кнопочки підтримка, взагалі нічого.
М-м, м.
Просто у вас є е, ця іконка, але ви туди даєте свої дані, але ви заблоковані.
Заблоковано.
Не можна з ними зв'язатися. І далі, які знаходите адвоката.
Я знаходжу адвоката, йо, адвоката у Фейсбуці я знайшла, я просто написала, я хочу провірити свою фірму.
Угу.
Я недавно виділа ту саму рекламу.
І він зразу до вас оформив.
І він зразу, йо, я написала, я хочу провірити свою фірму, свою компанію. А він мені подзвонив на мій номер телефону, я там зареєструвала номер телефону. Він мені подзвонив і, і, ну, і сказав, що сто процентів вони якби підводники, якби
Аферистом.
мошенники, аферисти. І, і я його запитала, чи можете ви мені вернути ті гроші. Я точно можу вернути, то точно, я вже таких мільйон справ зробив.
Він себе зразу зарекомендував як професіонал, який...
І, і прислав всі ці документи, котрі я тут маю на, на тому, на, на, на Telegram. Тут багато документів. Він мені прислав, я вам покажу, свої документи прислав. Це його паспорт. І там далі є його документи.
А на якій мові він розмовляв?
Розмовляв на руському, чисто по-руськи розмовляв.
Чисто по-руськи, але тут у нього ім'я Конрад Весоловський.
Хоча...
Хто він такий? Якийсь... А він виходив з вами на веб-камеру, що то моє лице?
Угу.
Ви його видели?
Йо, є в нього навіть є в нього фотографія.
І він на веб-камері відповідає цьому паспортові?
Ну, я вам кажу, а ви се подивите, ви май професіонал, бо, чесно кажучи, я якби похожий, але може і ні. Дивіться тут. Ну ні.
Бо зараз такі технології.
Дивіться. Це його.
Дивіться, я вам зараз щось покажу. Бачите, бачите розмитість? Тут на його, де, де, де в нього йде майка ця, да?
Угу.
Бачите цю розмитість біля голови?
Угу.
Бачите, дивіться, тут видно футболку, нормально, тут видно.
Бачу. Угу.
Тут іде, біля голови йде розмитість.
Угу.
Це показує то, що зараз сучасні технології, Через веб-камери роблять собі любе обличчя. Я не знаю, що це за паспорт. Ми, в принципі, можемо подивитися, що це за людина. Я від вас прийму скаргу. Ми напишемо теж від себе в поліцію скаргу, від вашого імені на підставі довіреності. Але то о, зараз сучасні технології так роблять. Він собі просто взяв, зробив лице тої людини, яка є на паспорті, тому вам неможливо не повірити. Вони вам і вірять. От, будь ласка, ви дивитесь, говорите, ви йому вірите, ви посилаєте ті кошти. Скільки він попросив коштів за свої послуги?
Він попросив десять відсотків з того, що виведе, але він, він більше, ніж десять відсотків.
десять процентів. десять процентів з того, що він виведе, ніякі гроші не платили.
Нічого, нічого.
І після підписання е, догоди, що він буде повертати кошти, що відбувалося?
По-перше, треба було відправити сто тисячу євро на відкриття рахунку, на який би могли вивести ті кошти. Тисячу євро.
Вони задумалися, що чому зразу вам не приходять кошти, що треба ще якийсь рахунок відкривати.
Но цей рахунок у, у банку, е, як це він називає, таку я вам кажу, це рахунок у банку Open Pay Bank.
Open Pay Bank.
Угу.
Відкриваємо рахунок.
Від, відкривають рахунок.
Давайте мені тисячу доларів, я вам відкриваю рахунок.
Так, так точно було.
І на, ті, на той рахунок я вам виведу кошти.
На той рахунок вивів кошти.
Ви відкриваєте рахунок і
Кошти прийшли на той рахунок.
кошти навіть приходять на рахунок вісімдесят чотири тисячі.
Приходять на рахунок. Ні, сорок, сорок три тисячі доларів, там якісь ще мало, тому що той банк, в якому, ті, якби він сказав, що кошти зберігалися, то не всі були інвестиції правильні.
Тобто він навіть каже, що
Та скільки грошей він мені той банк, у мене є даже та, у мене навіть та є у емайлі, що мені послали звідти, із того банку, у емайлі письмо.
навіть і банк вам написав.
І банк написав.
А ви, ви знаєте, що банк, якщо є якийсь підозра шахрайства, то зразу блокує рахунок і йде розслідування.
Банк.
Вони не можуть частину грошей дати, частину грошей не віддавати.
Бо я то знала, то може б так не попало.
Я, я, я вас не обвинувачую, що ви чогось не знали. Я просто, мені шкода, що е, така ситуація сталася. Банк мусив заблокувати рахунок, якби він то знав. Вам приходить із банка письмо, що половина грошей є шахрайні, да? Так виходить?
Щось таке, ну так.
А половина грошей відправляють адвокатові, нібито, на цей новий рахунок, який, який ви відкрили в банку.
На цей новий рахунок. Так, так.
А ви дивились той банк? Ну, ви від...
Я дивилася, то якийсь англійський банк, цей Open Pay Bank.
Англійський банк, і у вас там є рахунок.
І ну,
Тобто цей рахунок у вас зараз дійсний, виходить.
е, у мене той рахунок, вони потім той рахунок кудись до, до якогось пере, перекинули, він, він не мог держати той рахунок, е, якби, і вони перекинули до якогось банку е, транзитного. Якийсь рахунок, де я вже не бачила ті гроші.
Я вже ті гроші не бачила, їх вже не було на рахунку в тому банку.
А як банк називався? Open.
Open Pay. А, от це. Там мені прийшли з нього.
Де, де, де?
Це. О, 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 там, о, внизу.
Оце Open, O P B?
Ага.
O, One Pay Bank.
One Pay Bank, йо.
One Pay Bank. Банк.
Він мені посилав, які я маю документи зробити. Спочатку треба було зробити.
Угу.
І тут є всі, всі кошти, які я маю заплатити, скільки я маю заплатити. Тут бачите, тут є написано. Це, це відкриття тої карти.
Угу, угу.
Потім треба було заплатити, е, я не, вже не пам'ятаю скільки, теж щось сто, тисячу чотириста або скільки доларів за е, бумажку, за, за, як це? Ну, щоб розтаможити.
За якусь квитанцію.
За яку, йо, за якийсь папір.
Угу.
Потім за якийсь штамп.
Він починає, я, я вам допоможу за десять відсотків, але давайте, відкрити рахунок тисячу доларів, ця квитанція сто доларів, цей штамп п'ятсот доларів, і в кінцевому результаті скільки він витягнув грошей?
І починає так. десять тисяч.
десять тисяч доларів.
десять тисяч доларів.
І після витягнення десять тисяч доларів ви і пропадаєте.
І, і все. І пропадає. Просто ні додзвонитися йому не можна. Я йому і писала вже. І, і дзвонила на його е, чеський, е, польський, е, на його польську карту. Е, там мені відповіли, що це не дійсна карта, а потім я на ті номери, які я мала ще від нього, я дзвонила, але ніколи не вибивало, що це е, той е, ну, Конрад Веселовський. Там вибивала якась фірма або щось таке.
Ну що, ви попали до шахраїв. Буду прямий. На жадності людей завжди заробляються гроші. Бо думаю, що люди легко можуть заробити гроші. Ваші дані вони десь отримали, чи може з Даркнету, чи звідкись у них попали ваші дані. Вам додзвонилися, вам запропонували, вам скинули рекламу.
Рекламу. Мені скинули рекламу і сказали, що...
З вас попросили лише сто доларів, вам показали п'ятсот, ви поняли, що о, на кінець, бо ви важко працюєте, я так зрозумів, дуже багато працюєте і думаєте, вже піду скоро на пенсію, може якісь грошей зароблю. На жаль, грошей ви не заробили, тільки потратили кучу грошей. А, аферисти вас обвели кругом пальця, показали кошти, які ви не можете вибрати, вісімдесят чотири тисячі, і пропали.
Так, так.
І вам зразу приходить реклама. Брокери, ми, адвокати, команда, виведемо ваші кошти. Це ті самі аферисти, просто сидять на етаж вище або на етаж нижче, в одному тому самому зданні.
Вас розводить адвокат на такі кошти точно і е, пропадають. Все.
Так, так. Пропали вже на цьому.
На цьому, на цьому вони просто пропадають і все. На жаль, на даний момент дуже багато пострадавших людей. Ви не перша, котра до нас звертається з цим. Що з цим треба зараз робити? Вам треба зараз піти в поліцію, написати обов'язково скаргу, що у вас була скарга, що ви звернулися за статтею шахрайства, що вас прийняли, тому що кошти відправляли з Чеської Республіки, тому нехай вони ведуть тут цю, цю справу. Обов'язково протокол тримати в себе, бо якщо десь якісь будуть вискакувати, чи та фірма, під якою вони прикривалися, що нібито там ви на них подали скаргу, то у вас є протокол.
Угу.
Чи якийсь банк скаже, що у вас відкриті рахунки, тепер ви мусите платити за ті рахунки, бо ті рахунки вже там у вас декілька років йдуть, а ви за них мусите платити поплатки. У вас мусить бути протокол, що ви звернулися за статтею шахрайства, ви нікому нічого не будете платити. Як буде діяти кіберполіція, як вони накриють ці е, центри з цими шахраями, я не знаю. Я не маю до того доступу, не знаю, як вони будуть, але на даний момент, як показує практика, завдякуючи цьому іскусственному інтелекту, умілій інтелігенції, як вони тут чехи кажуть, багато справ вони таких розкривають. Також ви стали жертвою того шахрая-адвоката, котрий зараз завдяки новітнім технологіям просто собі може змінювати обличчя хоч і президента, любого президента, любої людини змінить собі обличчя, він робить собі аватар, і він з вами в реальному часі може спілкуватися. Показувати документи, в реальному часі спілкуватися. Зараз так то все працює. На жаль, поки що не захищена система у цьому інтернет-пространстві, не такою захищеною, щоб людей оберігали від чогось. Але е, одне, що може оберегти людей, це вони не мають вестись на такі легкі заробітки. Немає таких легких заробітків. Ніхто нікому без, безкоштовно або такі великі проценти не дає. Ми приймемо від вас скаргу, напишемо від себе в поліцію. Я зроблю маленьке розслідування по стосовно цього банку. Я дивлюся, то, що всі дані, які ви мені дате.
Угу.
Подивимося на цього адвоката, який ви нам подали. Це все дамо в одну папку і пошлемо від нас також на поліцію. Нехай поліція розбирається. Я знаю, що в поліції таких справ дуже багато, бо у нас на протязі п'яти років десь було десь тридцять звернень з такими, з такими справами, що люди стали жертвою обману. Обманюють не тільки те, що ви інвестуєте, ще багато обманюють, хочу зазначити, на цих, на платформах, таких як Marketplace, де ви, якщо хочете щось продати, з вами можуть зв'язатися.
Угу.
Ви оплатіть зараз, а я оплачу потім, ну і так далі. Все, де від вас хочуть, що ви наперед заплатили, це шахрайство. Це не працює. Тому будьте обережні, бережіть здоров'я.
То вже на своїх, як кажуть, на своїх помилках е, учаться.
Да, я вам дякую за це відео, бо е, завдякуючи цьому відео ви застережете тисячі, а може і мільйон людей, щоб не потрапили до сіти тих аферистів. Дякую.
Дякую, я таки дякую.